Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема легкоатлетичні багатоборства. Включають в себе декілька легкоатлетичних видів: біг з бар'єрами, стрибки у висоту та довжину, метання списа, диска та штовхання ядра, біг на сто метрів, двісті, чотириста метрів та біг на середній дистанції. Десятиборство – чоловічий вид і семиборство – жіночий вид, які проводяться протягом двох днів поспіль у наступному порядку. Десятиборство. Перший день – біг сто метрів, стрибок у довжину, штовхання ядра, стрибок у висоту і біг чотириста метрів. Другий день – біг з подоланнями бар'єрів, метання диска, стрибок з жердиною, метання списа і біг тисяча п'ятсот метрів. Семиборство. Перший день – біг сто метрів з бар'єрами, стрибок у висоту, штовхання ядра, біг двісті метрів. Другий день – стрибок у довжину, метання списа, біг вісімсот метрів. За кожен вид спортсмени отримують певну кількість очок, які нараховуються або за спеціальними таблицями, або за емпіричними формулами. Змагання з багатоборства на офіційних стартах завжди проводяться в два дні. Між видами обов'язково визначений інтервал для відпочинку, як правило, не менше тридцяти хвилин. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.